Вітаю на каналі Подільська розкіш. Сьогодні п'ятнадцяте липня. І до вашої уваги молодий саджанець нектарину Pocahontas. Вже практично дозріли плоди, дуже смакують. Як бачите, шикарний розмір. Стійкість до курчавості вище середньої. Один із перших дозріває. Ну, буває десь від п'ятого до п'ятнадцятого липня завжди вони поспівають. Зараз подивимося на вагу і на м'якоть. І так, нектарин Pocahontas раннього строку дозрівання. Як бачите, м'якоть цікава. Біля шкурки вона червона до половини і від кістки біла. Кістка відстає, але не зовсім. Коли краща спілість, підстає набагато краще, можна легко розділити навпіл. Зараз ще так трошки спілість воскова, але вже цукристість набрана досить велика. Ось такі, бачите, ось зважимо менший. Зараз, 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 хвилинку. Ось. Ось зважимо менший. сто шістдесят чотири грама. двісті тридцять шість. Так. двісті сорок дев'ять. Ну, непоганий розмір, як для нектарина. Вигляд такий товарний. Думаю, на ринку він би пішов чудово. Як я вже казав, стійкість до хвороб самого дерева вище за середню. Вистачає одного обробітку. Ну, наприклад, я обробив в цьому році лише раз шавітом. Не помішало би ще раз обробити було свічем від гнилів. Ну, але я не обробив, тому що онучата рвуть прямо з дерева і ласують такою соковитою м'якоттю. Тож сорт Pocahontas один із найкращих з тих, що в мене було, нектаринів. Усім міцного здоров'я, гарних врожаїв, все буде Україна!